У моєму саду я головний герой. Я виростив ці рослини, поливав їх, підгодовував, підбадьорював кожен день і радів їх росту. А ось лиходії в цій історії-шкідники. Зараз, у розпал сезону, вони особливо активні. Попелиця, щипавки, слимаки, томатні рогаті черв'яки, жуки. Вони скрізь, і вони хочуть вашого врожаю. Якщо ви, як і я, не готові збирати шкідників з рослин вручну, фу, блін, то пастки – ідеальне рішення. Слимаки люблять пиво більше, ніж ви. Принцип простий: берете неглибоку ємність, наприклад, банку з-під котячого корму, вкопують її в землю так, щоб верх був на рівні ґрунту, і наливаєте всередину пиво. Залишаєте на ніч. Повірте, слимаки обожнюють пиво навіть більше, ніж вашу капусту і квасолю. Вранці банка буде повна слимаків, просто викиньте їх і налийте свіже пиво. Хороша новина полягає в тому, що слимаки невибагливі. Навіть старе дешеве пиво, яке хтось залишив на торішньому шашлику, їх влаштує. Щипавки небайдужі до соєвого соусу. Про уховерток мало хто говорить, але вони – справжня напасть. Я їх зазвичай не помічаю, поки не зберу ягоди або стручкову квасолю, і раптом вони виповзають з кошика. Як і слимаки, щипавки псують помідори, полуницю і молоді паростки. Їх теж можна ловити. Для цього підійде невелика ємність, наприклад, кришка від пляшки. Вкопати її в землю, налийте майже до країв соєвий соус, а зверху додайте трохи рослинного масла. Соус приманить уховерток, а масло не дасть їм вибратися. Очищайте пастку раз в день, і ваші томати будуть в безпеці. Іноді достатньо води з милом. Колір відіграє важливу роль у саду. Наприклад, червоний приваблює колібрі, а жовтий – попелиць і гарбузових метеликів. Якщо у вас є щось жовте і неглибоке, кришка пляшки, фрісбі, наповніть його мильною водою і поставте в саду. Шкідники будуть тонути в пастці. Пастки ефективніші за інші методи. Звичайно, в магазинах є хімічні засоби від шкідників, але прості пастки з підручними матеріалами працюють не гірше. Деякі радять використовувати сіль епсома або діатомову землю, але я уникаю цього, щоб не завдати шкоди корисним черв'якам у ґрунті. Якщо регулярно очищати пастки, ви зможете захистити свої рослини без зайвих витрат.